Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник LONGINES. Нещодавно на каналі вийшло відео про новий Conquest. Дана модель – попередня варіація колекції, коштує майже втричі дешевше. Розглянемо детальніше. Годинник має чорний лакований полірований циферблат, на ньому розміщені намальовані індекси 12 та 6 годин у вигляді арабських цифр. На посріблених стрілках та мітках люмінесцентне покриття Swiss Superluminova. По краю циферблата на майже перпендикулярному рехауті хвилинна шкала. Зверху розміщено логотип LONGINES. Знизу значення водозахисту 30 бар або 300 метрів. Нагадаю, що в оновленому Conquest водозахист складає 10 бар. Апертура розміщена справа. Чорна цифра на білому фоні. Під цифрою 6 напис Swiss Made. Всередині стоїть точний кварцевий механізм швейцарського виробництва. Насправді найбільша різниця від моделі у попередньому відео саме в механізмі. Тут використовується калібр L157, механізм на базі ETA 255-112. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Є індикація низького заряду елемента живлення. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з антибліковим покриттям з внутрішньої сторони. Корпус із нержавіючої сталі діаметром 41 мм. Відполірований до блиску рант та бічні грані поєднуються з сатинованими вушками. Брендована заводна головка загвинчується та захищена виступами корпуса. Відстань від вушка до вушка 51 мм, що більше від оновленої моделі на 2 мм. Товщина складає 11,8 мм, що теж більше майже на 1 мм. Вага 177,1 грама. Браслет із нержавіючої сталі шириною 21 мм. Застібка типу метелик. Є напівланки для точного підгону браслета. Задня кришка загвинчується. На ній зображено великий логотип LONGINES, а по краю вказані основні характеристики. Ось так модель виглядає на зап'ясті 16 см. Вартість годинника в районі 1000 євро. Запрошую на примірку до нашого магазину або замовляйте на сайті. Посилання в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!